Ми відкриваємо нові партнерства з такими надійними партнерами, як MasterCard, Укрсиббанк в Україні. Ми налаштовані на те, щоб малий та середній бізнес в нашій країні постійно розвивався. І центри підтримки підприємців «Дія.Бізнес» запускають програму «Фінансист».
Зараз бізнес потребує консультацій, порад з боку своїх банків, партнерів, з боку влади, з боку таких центрів, які відкриваються сьогодні. Сам, сам, саме в тому зараз і полягає таке значення от цієї події і на майбутнє. Якщо ці центри, а я впевнений, так, так і буде, будуть роботи, працювати гарно, ми зможемо більше, більше підприємців надати наради, зробити їх сильнішими, більше людей стане підприємці, і ми впевнено будемо розбудовувати Україну після перемоги.
Щоб це був не просто магазин, зробили акцент на навчання, на освіту, тому що ем, люди не знають, як, як дітям правильно пояснювати, і, відповідно, таким чином ми збільшуємо цю таку сексуальну свідомість і освіченість нашого народу, тому е, в нас є онлайн-проект, називається SpaceX, тобто ми ведемо, співпрацюємо з психологами, сексологами, які надають інформацію як для батьків, так і для майбутніх батьків, як правильно спілкуватися з дітьми, як правильно подавати інформацію, щоб це не було травмою і щоб вони ну, спокійно до цього всього ставилися. Я проходжу зараз навчання, як правильно розвивати бізнес в інтернеті. У мене не було достатніх знань. Проходячи курси, я зараз розумію, як свій бізнес розвивати, я можу брати інший бізнес під розвиток. Тобто в мене є достатньо знань для того, щоб розвивати бізнес в інтернеті, розвивати бренд і, відповідно, масштабувати їхні доходи.
Багато випускників нашого університету є майбутніми підприємцями, і ми маємо прищеплювати їм певні речі вже буквально з студентської лави. І те, що є Дія.Бізнес, і ті можливості, які вона відкриває, в тому числі і у пізнанні нового, це дуже добре. Ми переконані у тому, що Дія.Бізнес є свого роду альтернативною, альтернативним майданчиком для офіційної аудиторії, для студента, де можна в неформальний спосіб у вільний час здобути якісь певні скіли і реалізувати себе у певних проєктах. Дія.Бізнес являє собою реальну установу, яка, в якій реалізуються реальні практики підприємницької діяльності, надаються реальні консультації юристів, і все це може бути хорошою, хорошим стартом для відкриття власного бізнесу, для реалізації молоддю своїх підприємницьких перспектив.
Ми запрошуємо фахових спеціалістів з маркетингу, з менеджменту, з різноманітних фінансових дисциплін. Повністю готуємо різноманітні програми, короткострокові, довгострокові навчальні курси, які дають відповіді малому та середньому бізнесу, як вести бізнес або як розпочати ведення бізнесу. Ми анонсуємо різноманітні події, зараз анонсували програму грантову для підприємців, тому підприємці можуть в наших соціальних мережах відслідковувати ті новини, які заплановані і будуть відбуватися в рамках нашого партнерства.